Форшивець. Шостий Артем Алієв, восьмий Дмитро Білецький, одинадцятий Кирил Висідалко, п'ятий Іван Висоцький, Гармаш, п'ятий Віталій Давидов, тринадцятий Сергій Дзиговський, чотирнадцятий Владислав Довгорукий, дванадцятий Сергій. Не найкраще, але зараз вони в атаці. Пас у центр неточний. І на відбір. Подача на дальню стійку, чудовий крос, але добивання тут не... Але вже зараз контратакує Нова Англія. Удар з дальньої відстані. Браво, голкіпер. Чудовий. І підключення на правому фланзі. Туди йде передача. Подача. Перехоплення. Що Нова Англія зараз відкрила рахунок, звичайно, би збільшився. Але удар був просто в руки. І зараз ще один момент. Це рикошет. Дає свіжого повітря, як і нам. Дивлячись за футболом на трибунах, так і гравцям. І відкриває рахунок Нова Англія. Чудовий асист, не менш ефектний удар. І у порожні ворота відзначається команда на двадцять четвертій хвилині. Подавати. Є простріл у вільну зону, потрібно бити. Є все ж таки удар, але з запізненням і не точно. Ми можемо з вами побачити, залишається за досвідом, але поки він не завершений, в ньому залишається ще дві хвилини ігрового часу. А ось тут що, немає ж порушення правил? А ось тут Рябчун праворуч, Слюнкін забиває один один. Прекрасно розіграно контратаку. І гол у роздягальню майже на тридцятій хвилині. Так, це і була у нас е, завершення тридцятої хвилини. Перший Мірон Шерметинський, десятий Вадим Яковенко, дев'ятий Дмитро Гуськов, третій Олександр Храмєєв і вісімнадцятий. Цілком можливо, що буде передивлятися відеоповтор. Головний арбітр! Удар і м'яч в руках голкіпера з дальньої відстані.
А ось тут порушення правил, за яке можуть дати жовту картку футболісту, так і є. Дуже небезпечно було зіграно з ризиком нанесення. Стійка, найліпший товариш. Як не забиває Нова Англія! Ось і не виходить тут пробити, зрізається м'яч у Володимира Бражника з ніг, і а також із помилкою зіграв Руслан Надьожин. До речі, пам'ятаю ще Руслана Надьожина з тих часів, коли виступав він за таку команду, як Легіон. Думаю, прекрасно. Спірний м'яч, фейерплей. Чому оплески? Удар, голкіпер перед собою. Небезпечно. Дуже небезпечно. П'ятою. Праворуч. У центр. Є підтримка на лівому фланзі. Але удар здалеку і гол! Блискуча реалізація. Просто браво! І це, між іншим, дубль від зіркового гравця. А якщо бути точним, то насправді це перший м'яч від...
Жовта картка.
Жовта картка. Фол у центрі поля. Фіксує арбітр. Передача вперед. Знову в центр. Боротьба і підсумку фолить футболіст Нової Англії в атаці. Трошки більше десяти секунд. Є можливість! Б'є нападник. Вибивання.